Професор студенту. Звідки у вас стільки води в дипломній роботі? Студент, не моргнувши оком. Я використовував кілька джерел. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Кожна таблетка жарознижуючого знижує температуру тіла на один градус. Отже, якщо прийняти тридцять шість штук, то вона опуститься до нуля. <laughs> З ваших міркувань видно, що ви дилетант і в медицині нічого не розумієте. Але, як не дивно, в кінцевому рахунку ви все одно праві. Дзвінок. Заходить сантехнік. Господар радіє. О, ну нарешті, кожен день дзвоню, щоб прислали слюсаря, і ви нарешті прийшли. Я вже тиждень чекаю. Що? Сім днів? Це якесь непорозуміння, каже сантехнік, прямуючи до виходу. Звідти, куди я повинен був прийти, вже чотири місяці дзвонять. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Розповів хороший знайомий. Він любить із хлопцями по берегу річки бігати. І ось під час однієї з таких пробіжок одному з них захотілося в туалет. Ну, в кущі він не наважився, багато людей. Але, на щастя, поруч стояло дерев'яне відхоже місце на дві кабінки. Він заскочив в одну і зачинив за собою двері. А хлопці знають, що туалет хоч і подвійний, але перегородки між кабінками немає. Ось стоять вони, чекають на нього, і тут летить молода дівчина. Підбігає до туалету, смикає за одні двері, зачинено, відчиняє інші і заходить. Всі в шоці, перегородки немає. Чекають, чим справа закінчиться. Десять секунд – тиша. Двадцять секунд – тиша. Секунд через сорок лунає шалений вереск, і дівчина, на ходу натягуючи штани, вибігає з туалету і тікає. Через пару хвилин виходить цей товариш. Ну, всі у нього, звичайно ж, запитують, що і як. Ось що він відповів. Сиджу я, значить, спокійно, і тут вбігає дівчина і, не дивлячись по сторонах, знімає штани і сідає. Ну, я дивився на неї, дивився, та й кажу, може, познайомимося? Приколіст. Оригінальний спосіб знайомства.